Привіт-привіт! Мене звати Іра, я нутриціолог і тренер. Але зараз не про це. Я зараз хочу вам розповісти про мій досвід стрибання на скакалці. Почалося все з того, що мені дуже захотілося якогось незвичайного кардіо, зайнятися чимось незвичайним. Раніше я вже стрибала на скакалці, але ніколи не робила це часто і регулярно. І от я почала вивчати, дивитися в Тіктоці різні відео, як стрибати, скільки стрибати, чи не буде мені важко, чи в мене все буде нормально з колінами. Так от, я запустила челендж 30 днів по 1000 стрибків на день. В перший день я прострибала 1000 разів, це в мене зайняло орієнтовно 16 хвилин. Мені було дійсно важко. Всі ці 1000 разів, що я стрибала, я постійно зупинялася, я збивалася, бо я не могла нормально стрибати. Потім з кожним днем мені ставало все легше і легше. І десь на день третій або четвертий я вирішила, що 1000 мені вже мало, і я буду стрибати 1500. Були навіть дні, коли я стрибала по 2000. А ще були дні, коли я взагалі не хотіла стрибати, але я знала, що я взяла собі цей челендж, і мені потрібно кожного дня йти і стрибати. Я скажу, мене це дуже сильно мотивувало. Окрім того, що мене це мотивувало, я ще дуже круто підтягнула тіло. Я вам покажу відео, як я виглядала спочатку і в кінці. В принципі, моя вага не змінилася, але змінилися об'єми в талії, ноги стали сухіші, рельєфніші і взагалі тіло стало рельєфніше. Я стала витриваліша і взагалом це був дуже класний досвід. Тому, якщо ви ще не пробували скакалку, якщо ви ще не знаєте, що це таке, я вам дуже сильно рекомендую. Звичайно, якщо у вас немає проблем з колінами, тому що до цього треба підходити дуже відповідально. Якщо ви стрибаєте і відчуваєте, що у вас болять коліна, вам треба зупинитись, тому що краще ви займетесь чимось тим, що вам підходить більше, ніж ви будете травмувати себе ще більше. Ось такий мій досвід стрибків на скакалці. Що ще хочу додати, що тепер скакалка залишилася в моєму житті. І замість, наприклад, бігової доріжки або бігу я використовую скакалку. Бо це дуже круте кардіонавантаження, при якому задіюються абсолютно всі м'язи тіла. Тому всім скакалки, всім спорту. Дякую за увагу, обіймаю і цілую.